Вітаю, друзі! 38 українських дронів атакували Крим, а також рух Кримським мостом було призупинено. Давайте далі розберемося, що там відбувається. Рух автотранспорту через Кримський міст було тимчасово припинено, як повідомляється в Telegram-каналі окупаційної влади про оперативну ситуацію на мосту. Причини цього рішення не уточнюються, але у повідомленні зазначається про заклик зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Місцеві Telegram-канали повідомили про низку вибухів у Криму. А також рух трасою в районі Феодосії було перекрито. В ніч на неділю 3 березня у тимчасово окупованому Криму в місті Феодосія сталися потужні вибухи. Згідно з повідомленням російських пропагандистських ЗМІ, рух трасою в Керченському напрямку, зокрема ділянка в районі Феодосії, тимчасово обмежена. Подано інформацію, що найближчим часом будуть повідомлені шляхи об'їзду та приблизний час зняття обмежень. Окрім того, кримські Telegram-канали повідомляють про вибухи в районі нафтобази поблизу Феодосії. Ну а Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про нібито атаку 38 українських дронів у Криму. Заявлено, що всі безпілотники були збиті, а спробу терористичної атаки із застосуванням цих дронів припинено. А насправді у Феодосії пролунали вибухи, які за попередніми висновками сталися в районі нафтобази. Після цього російська влада перекрила рух транспорту Кримським мостом та трасою біля Феодосії. Очевидці повідомили, що на місце події вирушили автомобілі пожежників та швидкої допомоги. Навіть є підтвердження такої інформації. У Феодосії кримські партизани повідомили про знищення нафтопроводу окупантів. Вони стверджують, що отримали інформацію від своїх агентів в окупаційних органах влади про приліт по нафтопроводу у місті вночі. За їхніми словами, наслідки усували до самого ранку, а збитки оцінюються як колосальні. Ну а далі давайте поговоримо трохи про ситуацію на фронті, де російські війська зменшили інтенсивність штурмів на Куп'янському напрямку, зокрема в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Речник Східного угрупування військ Ілля Євлашов повідомив, що ворожі сили зараз вдаються до закріплення на позиціях, оскільки розуміють, що їхні атаки наразі не мають успіху. Взагалі, за добу сили оборони здійснили 12 відбитих атак, внаслідок яких було ліквідовано та поранено 373 окупантів і знищено 76 одиниць техніки росіян. Загалом за минулу добу знищено 1160 російських окупантів.
І наостанок, Кишинів відреагував на страшну атаку шахедів на Одесу, де, до речі, кількість загиблих внаслідок дронів атаки, я вам нагадаю, яка відбулася 2 березня, вже збільшилась до 8 осіб. З-під завалів продовжують діставати людей, і це суворове нагадування про те, що Україні просто терміново потрібна додаткова військова допомога, так зазначила президентка Молдови Майя Санду. І ще посол США в Україні Бріджит Брінк також висловила свій сум та заклики посилити підтримку України, зазначивши, що росіяни завдають ударів саме по мирним жителям українських міст та сіл. В мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково. До зустрічі.